Працівника приймали десять років тому на посаду менеджера, управителя з маркетингу. В наказі про прийняття дужки не прибрані. В штатному розписі теж посади з дужками. Зараз треба прибрати в посаді дужки, залишити просто менеджер з маркетингу. Якщо так, то як це зробити правильно, працівник-сумісник? Ну, без різниці, що це працівник-сумісник, тут різниці немає. Ми говоримо про, е, спочатку про назву посади, ну, а потім про працівника, який працює на цій посаді. Отже, е, що ми пропонуємо, да, на сайті kadroland, також е, були такі рекомендації, з якими, якими я з вами поділюся. Отже, треба діяти з таким алгоритмом. Перше, вносимо зміни до штатного розпису і пишемо у зв'язку з приведенням назв посад у відповідність до класифікатора професій. Далі підготуйте наказ про внесення змін до трудової книжки, да, якщо вносили запис в трудову книжку, та інших кадрових документів із зазначенням працівників, яким е, посади, чи у вас один цей працівник, приводити у відповідність, і з наказом ознайомте працівників під підпис. Е, якщо, ще раз повторююсь, вносили запис в трудову книжку, на підставі наказу зробіть запис в трудовій книжці. Ну, наприклад, ось ця ваша назва, да, безпосередньо назву посади, менеджер, управитель з маркетингу, зміна на посаду менеджер з маркетингу. І в особовій картці обов'язково П два, аналогічно в розділі призначення і переведення, вкажіть, що назву посади змінено для приведення у відповідність до ка пе. Вкажіть код ка пе і реквізити наказу, яким вносити зміни до облікових документів. Також раніше, скажімо, Пенсійний фонд України такого не роз'яснював. А в цьому році, починаючи з січня місяця двадцять п'ятого року, Пенсійний фонд неодноразово звертали увагу, що якщо відбувається приведення назви посади у відповідність до ка пе, таку зміну слід також відобразити в п'ятому додатку до податкового розрахунку в тому самому порядку, як зазначається переведення на нову посаду. В такому випадку в п'ятому додатку до податкового розрахунку, якщо ви е, кадровик, а не бухгалтер і не знаєте, про що йдеться, то повідомте вашому бухгалтеру цю інформацію. Отже, в п'ятому додатку до податкового розрахунку приведення посади у відповідність до ка пе потрібно показати одним рядком з датою початку роботи. Да? А, на, так би мовити, вони це пропонують зробити як переведення, да? І тут вони пишуть з датою початку роботи на новій посаді і її найменування. В графі сім зазначається категорія